Якщо ви відданий лідер, а я припускаю, що це так. Ви ймовірно робите сміливі обіцянки та висуваєте впевнені припущення. Але деякі з наших початкових обіцянок і найсильніших припущень ймовірно зміняться, коли зміниться наша точка зору. У цьому випуску місяця ми обговоримо, коли визнавати помилки, є правильним. Десь із Креґрошал подкаст я радий вітати вас на черговому випуску лідерського подкасту Крега Грошела, де ми дуже захоплені збудуванням великих лідерів, тому що ми знаємо, що коли лідер стає кращим, всі стають кращими. Одна з моїх улюблених речей бачити, як ви поширюєте контент у соціальних мережах. Я бачив, як багато з вас зустрічалися з іншими людьми у групах, і я хочу сказати вам велике спасибі за поширення. Якщо ви це робите, то не забувайте позначати мене або використовувати хештег Лідерський подкаст. Перейдімо до нового контенту. Якщо ви шукаєте фразу, Обіцянки та лідерство, десь в інтернеті. майже все, що написано про це, говоритиме про цінність виконання своїх обіцянок. І звичайно, зроблені обіцянки дуже важливі, оскільки лідер, якому не можна довіряти, це лідер, за яким люди не підуть. Я повністю погоджуюся, що ми повинні прагнути дотримуватися свого слова. Дотримуйте свого слова, виконуйте обіцянки та робіть те, що ви говорите. Будьте послідовними у своєму лідерстві. Це основні та важливі принципи, які будь-який хороший лідер повинен засвоїти та втягнути. Втілити, але якщо ви збираєтеся керувати організацією, яка розвивається, я можу запевнити вас, що будуть часи, коли вам доведеться порушити деякі з обіцянок, які ви зробили. І тому назва цього випуску Коли правильно бути неправим. Хочу закликати вас слухати цей випуск як лідер, але не тільки. Ви можете також застосувати дещо з того, про що ми поговоримо: до вашого батьківства, до вашого шлюбу, до вашого впливу на друзів, до того як ви управляєте своїми фінансами. Поговоримо про це детальніше. Коли ви започатковуєте організацію або розпочинаєте нову роботу, коли ви запускаєте служіння, коли ви виходите заміж чи стаєте батьком вперше. Ви ймовірно керуєте або рішуче дієте та робите свою справу з певною місійною пристрастю. Ви виправляєте деякі помилки, ви використовуєте деякі можливості, ви вирішуєте деякі проблеми. Ваша найбільша сила полягає в тому, що ви є лідером, який з ентузіазмом працює над можливістю, покликанням мрією чи місією, і через те, що ви розпочинаєте щось нове, ваша пристрасть висока, але ваш досвід у цій області часто дуже низький. Проблема полягає в тому, що ви не знаєте того, чого не знаєте. Через те, що ви наївно пристрасні на початку вашої кар'єри, вашого лідерства чи вашого батьківства, ви, як правило, думаєте і говорите абсолютами. І це непогано. Таким чином ви приваблюєте людей, адже люди залишаються там, де вони ризикують, приєднуючись до вашої стартап-компанії, вашої технологічної компанії, чи вашого служіння або чогось іншого, тому що ви робите сміливі обіцянки щодо того, куди ви йдете. Фактично, деякі з найсильніших єднальних заяв починаються з трьох слів: ми ніколи не будемо або ми завжди будемо. Ви, напевно, чули деякі обіцянки подібні на ці. Ви давали деякі обіцянки подібні на ці ми ніколи не будемо робити те, що роблять інші жадібні компанії. У нас буде більш багата місія. Або ми завжди будемо ставитися до всіх в команді як до родини, чи ми ніколи не будемо як ті великі мегацеркви? А ще ми завжди будемо ставити наших клієнтів вище за прибуток. Це може бути будь-що Це не є вроджено поганою стратегією. По суті, що ви робите? Ви правильно формуєте свою організацію навколо глибоких цінностей, тому що найсильніша сила, яка формує вашу організацію, це ваші цінності. Те, що ви цінуєте, визначає те, що ви робите. Те, що ви цінуєте, визначає те, що ви не робите. І найглибші цінності народжуються у крайніх точках. Наші цінності зазвичай народжуються з того, що ми любимо, або з того, що ми ненавидимо. Те, що ми любимо, часто визначає те, що ми робимо. Те, що ми ненавидимо, може визначати те, що ми не робимо. Тому ваша наївна пристрасть на початку вашої кар'єри, вашого лідерства чи вашого батьківства, часто зумовлює те, що ви встановлюєте орієнтир, і ви сміливо обіцяєте публічно або робите деякі сміливі обіцянки приватно. Поки я тут лідер, ми ніколи не будемо продавати той тип продукту. Поки я відповідальний, ми завжди будемо пропонувати цю перевагу всім. Або поки я маю голос, ми ніколи не закриємо цей відділ, ми ніколи не припинимо цю службу, ми ніколи не будемо дисциплінувати наших дітей таким чином. На всю мою подальшу кар'єру я обіцяю, що ми завжди будемо робити так. Або поки я тут, я обіцяю, що ми ніколи не будемо робити так, це сміливі однозначні заяви. І ці сміливі, однозначні, очевидно, невідворотні декларації виростають з глибоких цінностей, щирих пристрастей та місійного мислення. Вони дуже корисні, цінні та продуктивні, але до пори до часу, якщо ви необережні, ваші ранні заяви стануть вашими майбутніми обмеженнями. Я повторю. Якщо ви не обережні, ті ранні сміливі обіцянки стануть вашими майбутніми обмеженнями. Вони можуть бути дуже, дуже корисними в моменті, але можуть стати найбільшим ковпаком для вашого майбутнього потенціалу. І дозвольте мені пояснити це детальніше. Проблема з обіцянками, які ви зробили раніше, полягає в тому, що вони відображають тодішнє без розуміння того, як ваші цінності повинні втілюватися, коли ваш світ змінюється, росте та розвивається. Наприклад, я розповім вам про деякі речі, які зміняться з часом у будь-якій організації, в якій ви є частиною, у вашому батьківстві, вашому шлюбі чи чомусь іншому. Ринок зміниться, ваша конкуренція зміниться, закони зміняться, технології зміняться, ваше мислення зміниться, ваш дохід зміниться, ваші можливості зміняться. Загрози, що стоять перед вами або вашою організацією, зміняться. Ті, хто у вас у команді, зміниться, те, до чого ви матимете доступ, зміниться. Те, до чого у вас не буде доступу, зміниться, те, що вам потрібно, щоб функціонувати щодня, зміниться. Більше ніж щось інше з часом ваша перспектива зміниться. З часом ви. Змінитися одного дня, ви зрозумієте, що деякі речі, які роблять великі компанії, і які не мали багато сенсу, коли ми були меншими, починають мати трохи більше сенсу тепер, коли ми зростаємо. Деякі речі, які вам не подобалися в більших служіннях, які ви критикували, можуть мати трохи більше сенсу, коли ви переходите від одного служіння в неділю вранці до п'яти служінь цілий день у неділю. Тому, як лідер, я намагаюся дуже сумлінно працювати, щоб бути учнем, а не Критиком, я не хочу руйнувати те, чого я не хочу розуміти. Я хочу вчитися від тих, хто робить щось важливе і мислить трохи інакше, ніж я. Тепер дозвольте мені бути чесним, тому що я конкурентний, я природно трохи критичний. Я схильний порівнювати часто з критичним нахилом. І деякі з вас погодяться з цим. Я намагаюся запам'ятати цей принцип, що ви, як правило, критикуєте найбільше те, що розумієте найменше, де б ви не були найбільш критичними стосовно якої-небудь іншої організації? Пам'ятайте, що це може бути місцем, де ви найбільш вразливі, тому що ви не маєте контексту або перспективи, щоб зрозуміти чому за тим, що вони насправді роблять. Отже, те, що вам потрібно розуміти, це якщо ви справді захоплені, ваші ранні обіцянки обмежать ваш майбутній організаційний потенціал. Часом ми обіцяємо, що деякі речі ніколи не будемо робити, але коли наша перспектива розширюється, ми можемо зрозуміти, що фактично мудро би було робити саме так. Є деякі речі, які ви обіцяли, що ви завжди будете робити незалежно від усього, доки ви тут. Але з часом ці речі не виглядають такими логічними, і саме тоді правильно помилятися. Я хочу дати вам кілька прикладів того, де мені довелося змінити філософії у своєму власному лідерстві. Потім я дам вам деякі прикладні запитання, щоб допомогти вам визначити, де ваше мислення може обмежувати вас. Я розпочну з деяких ранніх обіцянок, які я зробив або публічно, або приватно. Буду чесним, деякі з них дійсно нерозумні, але я не знав того, чого я не знав. Я обіцяв і просто встановив орієнтир, що доти, як я буду здоровий, я завжди буду сам косити свій газон. З часом я зрозумів, що це не завжди є найкращим використанням мого часу. Я обіцяв, що завжди зустрінусь з кожним, хто попросить зустрічі. Це було від чистого серця, але з дуже обмеженої часової перспективи. Я обіцяв, що наша церква ніколи не буде мати більше ніж чотири служби на вихідних. А тепер ми маємо понад 200, тому що тоді я не розумів, що множинні локації та відеовикладання навіть будуть можливими. Моя перспектива знову була дуже обмеженою. Я обіцяв на початку, що ніколи не буду відсутні від моєї родини більше однієї ночі на місяць. Тепер я думаю, що моя родина трохи насолоджується іноді, коли мене немає більше однієї ночі на місяць. Я обіцяв, що мені ніколи не потрібно буде більше одного помічника. Хто в світі взагалі коли-небудь потребуватиме цього? Я обіцяв, що завжди буду проводити весілля. Я ніколи не усвідомлював, що я працюватиму в суботу та неділю, і якби я проводив весілля, я не мав би шлюбу або не міг би бути хорошим батьком. Я завжди обіцяв, що незважаючи ні на що, я завжди куплю найдешевший авіаквиток, навіть якщо мені доведеться дуже далеко летіти, щоб дістатися куди-небудь. Я обіцяв, що мені ніколи не закривати. Риємо один з наших кампусів, це було б як залишати дитину. З часом я зрозумів, що якщо ми не закриємо один, то ми, мабуть, не зможемо запустити наступні п'ять. Мені довелося скасувати цю обіцянку, і це комедно. Але я обіцяв, що я ніколи не даватиму хабаря одному з моїх дітей, який бунтує в супермаркеті. І потім одного дня, коли моя дитина вередувала в супермаркеті. Як я себе повів, ми купимо поні, просто перестань вирядувати. У мене не було повної перспективи. Зараз я вам розповім про одну з найбільших організаційних обіцянок, яку ми спочатку виконали правильно, але визнали, що ця обіцянка не була правильною назавжди. Я пастор, тому я вивчаю, що відбувається у церквах. Моя теорія полягає в тому, що більшість церков роблять занадто багато речей, занадто багато програм, занадто багато служінь, і більшість церков, на мою Думку не потребують робити більше їм потрібно робити менше, але краще, щоб мати більший вплив. Отже, ми були церквою, яка очолювала рух церков на багатьох локаціях. У нас не було моделей для вивчення. Ми переходили з одного місця на кілька місць без кого-небудь, на кого можна було би поглянути. Тому ми нібито вигадували правила походу гри. У нас була теорія, що замість того, щоб робити занадто багато, ми обмежимо те, що робимо речима, які мають найвищий духовний дохід порівняно з інвестиціями. Наприклад, якщо щось добре працювало у церкві на три тисячі осіб, але не у церкві на триста осіб, ми не будемо це робити. Ми придумали п'ять речей, які ми будемо робити як церква, це служби вихідного дня. Служіння для дітей, служіння для молоді, малі групи і місіонерство п'ять речей. І тільки ці п'ять речей. для тих з вас, хто щось знає про церковний світ, ви можете сказати: «А як же чоловічі групи? Ні, жіночі ні. Конференції ні, сімейне служіння, ні, різдвяні п'єси з верблюдами, які виходять на сцену, недільна школа, спортивні команди, молодіжні табори, де діти грають в правду чи дію і творять досить дивні речі. Ні, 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 ще раз ні. Ми робили тільки п'ять речей, і наш план працював. Ми були зосереджені і мали дуже великий дохід на основі наших інвестицій в змінені життя. Наша стратегія була повністю правильною тоді, ось що ми виявили з часом, були певні речі, які ми робили на ранніх етапах в меншій церкві. Вони допомагали їй зрости до більшої, але ці речі вже не працювали для церкви більших розмірів. Були також певні речі, які ми робили в більших церквах, які справді мали великий вплив і робили якісні зміни. Проте їх не варто було робити у менших спільнотах. Таким чином, після років усіх відважних заяв, після усього, що я говорив на конференціях. Після усього, що ми писали у статтях, а ми відважно казали, що ми рухаємось у вірному напрямку. В якийсь момент стало зрозуміло, що настав час визнати неправоту, правильно бути неправим. Але що ж робити, коли ви розумієте, що потрібно змінити напрямок, а ви вже зробили дуже відважні обіцянки? Як змінити напрямок? Дозвольте дати вам дві дуже простих поради. Вам потрібно створити культуру, яка приймає зміни. Вам потрібно говорити про речі тут і зараз. Говорити їх сміливо і відважно. Ми говоримо сміливо, і це чиста правда про ситуацію, у якій ми знаходимося. Це правда про тут і зараз. Але я завжди жартую з нашою командою, що правдиві речі, які я кажу, мають термін придатності 60 днів. Іншими словами, це правда зараз, але ми можемо змінити напрямок пізніше. Хтось скаже, так це ж не мудре керівництво. Але друзі, я не говорю про те, що ми йдемо в одному напрямку в понеділок, в іншому напрямку у вівторок. Я кажу про те, що ви можете визнати, що ми можемо з гарячими почуттями вірити в щось сьогодні і дати собі дозвіл змінити своє мислення. Коли світ навколо нас змінюється, або наша перспектива змінюється. Тому ми намагаємося навчити наші команди тому, що єдине, що постійне, це зміна. Речі стають іншими. Чесно кажучи, я не хвилююся, коли ми змінюємося. Коли я хвилююся, коли ми не змінюємося. По-друге, відкрито розмовляйте про те, яку обіцянку вам потрібно скасувати, і чітко поясніть, чому. Повторю ще раз. Відкрито говоріть про те, яку обіцянку вам потрібно скасувати, і чітко поясніть, чому завважте, я сказав не яку обіцянку, вам потрібно порушити, а яку обіцянку вам потрібно скасувати, і ви можете сказати, окей, крех, це гра слів. Можливо, це так добре, але ось чому мені це подобається. Ми фактично кажемо, що ми дійсно виконали нашу обіцянку. Ми дали обіцянку, і протягом всіх цих років ми робили точно те, що казали. Але зараз ми знаємо більше наші перспективи змінилися, наші можливості змінилися. Змінилися загрози, що стоять перед нашою організацією. Таким чином ми змінюємо нашу філософію і потім пояснюємо, чому чому. Дуже важливе, коли ви це робите, лідери, коли ви це робите, пастори, коли ви це робите, мамо. А саме говорите своїм дітям або вашій організації, що ми змінюємося. Ось що відбувається. Ви будете до смерті налякані, бо іноді це буде складно. Змінити напрямок, траєкторію або культуру вашої організації завжди вимагатиме справжнього лідерства. Але у мене є гарні новини. Багато разів, і я можу сказати навіть більшість разів, люди навколо. Вас, коли ви розумієте, що щось потрібно змінити, і ви приводите їх у цьому напрямку, часто вони скажуть, чому ви так довго зволікали? Так часто ми, як лідери, через наш страх змінювати напрямок, не розуміємо, що вся наша організація вже розуміє, що ми жили на старій обіцянці, яка сьогодні не така актуальна. І вони часто розуміють раніше ніж ми, що дійсно потрібно змінити, то як же застосувати це у вашому керівництві та вашій організації сьогодні? І знову ж таки подумайте про це як про організаційне питання, і подумайте про це особисто. Подумайте про це у вашому керівництві, а також про те, як це може застосовуватися у вашому домі, вашому шлюбі, вашій дружбі і так далі. Ось прикладні запитання. Чого ви не робите, але можливо, маєте робити, що ви обіцяли у минулому. Ми ніколи не будемо цього робити, і ви розумієте, що зараз, можливо, все ж мали би це зробити. Друге питання: деякі речі ви робили роками, і можливо, думали, що будете робити це далі. Але зараз дізнаєтесь щось нове, і розумієте, що можливо повинні перестати це робити, скасувати або змінити. Можливо, варто залучити інших людей, щоб дати вам об'єктивність, бо іноді ви занадто близько до до цього щоб побачити, можливо, у вас є друг, який скаже вам, що ви маєте припинити будити свого 19-річного сина щодня, прати його речі, платити за його автострахування, телефонний рахунок і давати гроші на бензин. А потім думати, чому він весь день грає відеоігри. Інші люди можуть допомогти вам побачити це. Ви можете подумати про ці чотири категорії. Можливо, є щось, що ви можете делегувати, можливо, щось варто зупинити. Можливо, щось варто почати, і можливо, є хтось, чиї можливості ви можете розширити. Я ще раз хочу це сказати: що ви можете делегувати, зупинити, почати. Або розширити чиїсь можливості, можливо, світ не такий, яким був коли ви починали, що вам потрібно ініціювати. Ось обіцянка, яку я не порушу або не скасую. якщо ви не змінюєте своє мислення, своє керівництво, свої дії і те, що ви не робите, ваші минулі припущення обмежать ваш майбутній потенціал. Що ж, хочу висловити велику подяку всім вам за участь у нашій лідерській спільноті. Дякую вам за поширення у соцмережах. Знову ж таки, я дуже радий бачити, як ви збираєтеся разом з вашими командами. Подумайте про це разом з родиною, з людьми з малих груп, з колегами. Якщо ви не проти написати відгук або поставити вподобайку, це допоможе нам збільшити охоплення. Я як завжди хочу вас заохотити. Ми, як лідери, відчуваємо тиск. Ми хочемо все знати, все зробити правильно. Але ви не повинні знати все. Ви не повинні все робити правильно. Що вам потрібно робити? Просто бути собою, тому що люди радше слідуватимуть за лідером, який завжди справжній, ніж за тим, хто завжди правий.